Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Півтора року тому набув чинності Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо збереження лісів. Метою прийняття закону в першу чергу є встановлення правових та організаційних засад ідентифікації та збереження самосійних лісів. І півтора року – достатній термін, аби зробити перші висновки про те, як цей закон діє на практиці, чи дійсно він допомагає зберегти самосійні ліси і які підводні камені в його виконанні виявлено за цей період. Сьогодні поговоримо про це на прикладі Центрально-Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства, що працює з 2 січня 2023 року на території Вінницької, Кіровоградської та Черкаської областей з центром у місті Вінниця. Гість студії – керівник управління Сергій Перов. Вітаю вас, пане Сергію, в нашій студії.
Доброго дня всім.
Давайте почнемо з того, що розтлумачимо нашим слухачам, що це, власне, таке самосійні ліси, і самосійні ліси з точки зору екології як такої, і з точки зору лісового господарства. Ну, але про це трошки пізніше. Спочатку взагалі, що таке самосійні ліси?
Так, на даний час законодавством України введено таке поняття самозаліснені землі. Що це за землі? Це землі, які частково або повністю заліснились в процесі природнього засівання площею більше пів гектара. Пів гектара і більше. Це вважається,
Це те, що сталося на дні Каховського водосховища, так?
може бути, да, про це також можна говорити. І на даний час уже можливо їх узаконити. Так само, якщо зміни законодавства відбулися до лісового кодексу, де до складу лісового фонду тепер уже включаються всі лісові насадження на будь-якій категорії земель, та і також на землях приватної власності. Тобто ті зелені насадження, які знаходяться на будь-якій території, незалежно, чи це СГ призначення, чи це державна власність, чи це приватна власність, чи комунальна власність, вони можуть відноситися до земель лісового фонду. І таким чином, на даному етапі є можливість збільшити, узаконити і збільшити площу лісових насаджень на території України. Таким чином збільшити лісистість.
Кажете, більше 0,5 гектара.
Да, більше 5 гектарів.
А 5 гектарів.
Це, ой, вибачаюсь, 0,5 гектарів, да.
Пів гектара.
Пів гектара, більше пів гектара і більше, це можна їх визнавати як само.
Такий невеличкий лісок.
Да, такий невеличкий лісок.
Добре, з точки зору екології самосійні ліси, тому що легко про це говорити, наприклад, на прикладі того ж заліснення дна Каховського водосховища, але якщо ми говоримо про Вінницьку, ну і ще там трішки про Черкаську, Кіровоградську область, оскільки вони так разом тепер в плані лісового господарства, принаймні в керівництві лісового господарства, то в нас якось це впливає на екологію, і мені просто дуже дивно, тому що у Вінниці, Вінницькій області, принаймні я так трішки поїздила областю, ну, мені здається, навіть найменший клаптик землі, він розораний, засіяний, оброблений, тому що з землі власник хоче мати прибуток, так? Чи дійсно в нас є такі самозаліснені території,
Так. Так, з екологічної точки зору це дуже важливі території, оскільки вони унікальні. Вони самі природою створені, вони заліснені, да, вони є дуже унікальними.
як праліс?
І відповідно законодавством передбачено, що їх можливо узаконити і убезпечить від того, то, що ви говорите, від розорювання, від того, бо таким на даний час, під виглядом, що це землі лісогосподарського призначення, їх розорюють, розпайовують, вирізають ті унікальні, які лісові насадження, які самі створилися, і, відповідно, наносять певний екологічний збиток. Так, мова йде про економіку, але ми живемо на зеленій планеті, ми дихаємо киснем, а це з екологічної точки зору дуже важливі території. І вони, якщо ми їх признаємо самозалісненими ділянками в процесі проведеної роботи, це буде як резерв для заповідання цієї території, бо вони унікальні. І таким чином ми піднімемо заповідність території в межах наших підконтрольних областей.
Ну, але з точки зору лісового господарства. Тому що, от коли дивишся доглянуті ліси, вони всі проріджені, тобто от якісь там маленькі, які виростають самі по собі кущики, деревцята, їх або пересаджують, або ну, знищують. Там, я не знаю, як ведеться лісове господарство, в цьому плані я не буду казати, але ліси чисті, ну, де-не-де є там заліснення таке підсамозаліснення трішки, такий підпушок в лісах. Разом з тим, оці самозаліснені ділянки, вони ж хаотично різними породами заліснені, виростають там різні деревцята, це не по рядочках, це якось так, ну от воно само собою росте і, напевно, сильніші потім витісняють слабших. Що робити з такими ділянками, от якщо вони вже потрапили в реєстр лісового господарства, чи їх приводять до ладу, чи їх залишають так, як вони є?
Що стосується даних ділянок, якщо вони попадають, їх передаються, вони їх признані, вони передаються в постійне користування тому чи іншому користувачу, і він здійснює там господарську діяльність, відповідно на цю дану територію. Перш ніж там проводити якісь заходи, повинно провестися лісовпорядкування. Це така інвентаризація лісів, яка проводиться по всій території України. Виготовляється проектна документація, яка погоджується, затверджується згідно чинного законодавства. І, відповідно, певна організація, яка проводить цю інвентаризацію, там є висококваліфіковані спеціалісти, які визначають і призначають ті чи інші заходи, які необхідні провести в тих чи інших, на тих чи інших ділянках.
Тобто, що лишити, що розчистити, так?
Так, або це проводити треба там якісь господарські заходи, чи рубки догляду, чи санітарно-оздоровчі заходи. Це все планується, і потім користувачі, коли вже затверджується ця документація, вони користуються і проводять певні заходи. Але основна функція – це їхнє збереження, охорона та захист, оскільки вони є, скажімо так, вони нічиї, і є дуже багато випадків, знову ж таки, що їх вирізають. Таким чином, коли ми їх узаконимо і передамо їх в користування, то ми знатимемо, що вже їх не зріжуть. Це саме головне. І вони будуть під надійним захистом та охороною.
Тобто, правильно я розумію, що такі ділянки є, наприклад, на території Вінницької області, і там не однорічні, не дворічні деревцятка, тобто не такі, що в коліно, а там вже є що рубати?
Так, звісно. Вони є з різного віку, можуть 50-40 років. Тобто дуже багато таких ділянок, які просто вони собі зростали, вони, скажімо так, на папері рахувалися, що це там чи пасовище, чи рілля, але фактично вони ще, скажімо, з того часу, да, воно не використовувалося, воно самозаліснювалося.
Не використовувалося.
І таким чином є ті насадження, які достатнього віку.
І от тут запитання про те, як вирішуватиметься, власне, юридична доля цих ділянок. Тому що якщо по документах ці землі були або ріллею, або пасовищем, і, можливо, вони були навіть і розпайовані, тобто вони вже знаходяться в приватній власності, а наразі там росте ліс, і він просто там не використовувався, не використовувалася ця ділянка. Чи стикаєтеся ви з труднощами того, аби перевести ці землі саме в фонд лісового господарства?
Відповідно, коли законодавством введено поняття самозаліснені ділянки, в Земельний кодекс також внесені зміни, де визначено порядок віднесення до самозаліснених ділянок. Суть полягає цього порядку в наступному, що ідентифікуються ці земельні ділянки, але рішення приймає або той орган управління, в чиїм відомі перебуває ця земельна ділянка, Або власник земельної ділянки за поданням територіального органу Держлісагентства. Тобто наша функція як управління основна, ми повинні подати подання на визнання цих ділянок, віднесення цих ділянок до самозалісних. Потім той орган, який приймає рішення, він виносить його на сесію, розглядає. Якщо це земельні ділянки сформовані, то вони просто приймають рішення і таким чином вносять зміни до реєстру, до Держгеокадастру вносять зміни. І ця територія визнається як самозаліснена. Якщо ці ділянки не сформовані, то відповідно повинна розробитися проектна документація і прийняться це рішення. На даному етапі ми своє повноваження направлення цих клопотань ми направили. Тепер діло стоїть на даний час це територіальні громади, які повинні провести роботу по аналізу даних цих земельних ділянок і прийняти для себе рішення, приймати рішення про віднесення до самозаліснених чи не приймати. І потім вони матимуть право або створювати своє комунальне підприємство і передавати ці земельні ділянки для ведення лісогосподарства. Так само можуть передавати їм філії, і це вже цей механізм працює, що філії ДП «ЛісиУкраїни» звертаються до територіальних громад про надання цих земельних ділянок для постійного лісокористування, зміною цільового призначення. І є вже позитивні результати в цьому напрямку роботи. Таке вже є. Тобто вся процедура на даному часу, вона функціонує.
Угу. Але часу це займає, я так розумію, досить багато, так?
Да, часу воно займає, але, відповідно, якщо працювати, то і буде результат.
Часу і такої паперової роботи. Загалом хочеться сказати ще про те, що вже і в минулому році через загрози ударів по інфраструктурі, по електростанціях, теплоелектростанціях, коли вимикали світло минулої зими, і зараз <laughs> тільки зима в розпалі, ідуть морози, ще не зрозуміло, що замислив ворог. Багато людей, принаймні в приватних домогосподарствах, почали переходити з газового, з електричного опалення на твердопаливне опалення різне, тобто це і твердопаливні котли, і грубки собі мурували люди. І це, звичайно, збільшило навантаження на таке потребу дров. А дрова – це насправді теж ліси. Чи достатньо нам лісів для того, щоб забезпечити ці потреби, то ті ділянки, які можна вирубувати на дрова, і я так розумію, що вирубувати їх просто так не можна, є спеціальний квиток, так?
Так.
Як діє взагалі ця процедура? В кількох словах, у нас вже не так багато часу.
Про видачу лісорубного квитка.
Так, взагалі, чи є у нас достатньо матеріалу, і
Що стосується дров, то в нас лісове господарство ведеться невиснажливе ведення лісового господарства. Лісогосподарські підприємства не використовують той річний приріст, який приростає щорічно, і він забороняється його використовувати або перевикористовувати. Відповідно, в нас лісові господарства працюють з позитивною динамікою по наростанні кубомаси. Відповідно, що стосується, да, попит в зв'язку з військовими діями, він збільшився. Відповідно, лісогосподарські підприємства достатньо ресурсу в наших трьох областях для забезпечення дров'яною деревиною, особливо населення. Єдиною тільки проблемою є в тому, то що потрібно ці дрова закуповувати не в один період, коли вже настають холода, як зазвичай у нас відбувається, і відповідно в певний момент немає такої можливості забезпечити всіх населення в один момент. Тобто, оскільки для цього потрібно провести заготівлю, провести якісь певні заходи. Відповідно, навіть і ДП «ЛісиУкраїни» проводило акцію і про те, що купуй дрова влітку. Для чого це зроблено? Щоб люди протягом року закуповували ці дрова, щоб не було нагромадження на один певний період. І тоді, а що стосується ресурсу, у нас цього достатньо. І на даний час, да, видається в нас міжрегіональне управління в зв'язку з прийнятою постановою про експериментальні заходи, ми видаємо вже лісорубні квитки на всі види рубок. Раніше ми видавали тільки на рубки головного користування, а тепер будемо видавати і 17 листопада 2023 року ми видаємо в електронній формі всі, да, які ми перевіряємо, нам подають заявки, і наші спеціалісти перевіряють і контролюють якість подачі цих документів, правильність призначення даних господарських заходів.
які легко перевірити? І останнє запитання, буквально півхвилинки, але я не можу про це не згадати. Про заліснення, хай не про самозаліснення, а власне про заліснення, про те, що частина лісового фонду постраждала внаслідок бойових дій, ну, принаймні на півночі України. Стосовно сходу, півдня не скажу, тому що там, в принципі, більше степові території, там, можливо, не було таких прямо великих лісів, які могли постраждати. Але все-таки після нашої перемоги навіть те доведеться відновлювати, висаджувати, доглядати. І от ті області, які є відносно тиловими, відносно, як принаймні Вінницька область, зокрема, чи готуєте ви вже якийсь плацдарм отих нових дерев, які можна буде висадити на звільнених територіях?
Так, в результаті війни дуже багато територій постраждало, і не виключенням є лісові насадження. Вони знищені або заміновані, і дуже великі проблеми. Що стосується заліснення, то так, Держлісагентство в цілому Над цим вже працює, і певні роботи, які вже деокуповані, там ця робота проводиться. Знищені насадження, які вони відновлюються. Тобто лісогосподарські підприємства, вони вже на даний час вони збільшують об'єм виробництва посадкового матеріалу, передають його на південь та схід нашої території для відновлення цих територій. І відповідно по мірі деокупації, по мірі розмінування цих територій, вони 100% будуть відновлені. І ця робота зараз проводиться і буде проводитися в майбутньому, бо оскільки це дуже важливо державне питання і екологічне питання.
Я дякую вам за розмову. Нашим слухачам нагадаю, ви слухали програму «З перших уст». Ми говорили про важливість і юридичну можливість збереження самосійних лісів, зокрема на Вінниччині. Гостем студії був керівник Центрально-Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства Сергій Перов. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.